Тисячі одиниць іноземних зразків артилерійської зброї надійшли в Україну від європейських партнерів. Місяць тому бійці на передовій отримали французький аналог американського М двісті сімдесят, яка ефективно б'є штаби окупантів і пункти постачання в глибокому ворожому тилу. На Авдіївському напрямку фронту підрозділи сто десятої бригади місяців активно застосовують чеську гаубицю «Дана». Ця самохідна артилерійська установка розганяється майже до сотні кілометрів на годину, а тому може швидко маневрувати, щоб прицільно розбивати російські війська. Побачити іноземну техніку в роботі на передовій ексклюзивно мала змогу кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова. Її репортаж далі.
Високоточна дальнобійна система залпового вогню «LRU» мчить з бойового завдання полями Донбасу. Кілька хвилин тому вона уразила ворожу ціль в далекому тилу противника.
Це був штаб, було випущено дві ракети. Е, Відповідно, цей штаб знищений повністю. Ми повністю знищуємо управління і логістику е, управління, ну, військами Російської Федерації.
Французький аналог американської М двісті сімдесят здатний нищити штаби російських з'єднань і склади боєприпасів на відстані у вісімдесят кілометрів. Осколково-фугасні снаряди з хірургічною точністю палять російський тил на окупованій території. Екіпаж цього француза отримав близько місяця тому.
Це не перша наша машина, але хочемо відмітити цю е, дану модель тим, що вона кожен постріл точно в ціль.
Російські реби та засоби протиповітряної оборони не здатні перехоплювати роботу цієї системи. А отже, ефективність роботи цих хлопців відчутна вздовж усієї лінії фронту.
Мені достатньо п'яти хвилин від отримання е, цілі до першого пуску. Е, Це все завдяки тому, що е, пакет е, наводиться автоматично, е, все відбувається автоматично. Екіпаж навіть не виходить з кабіни, е, відповідно, кнопочку нажав і все. Сюди поміщаються два поди, це дванадцять ракет, це точних дванадцять цілей.
Дотягнутись до ворога завдяки високоточному озброєнню означає стримувати наступ російських військ на кількох напрямках одночасно.
Коли ситуація, скажімо так, на першій лінії дуже напружена, навіть не покидаємо позиції, постійно переїжджаємо, на двадцять чотири на сім повністю працюємо.
Офіційно українське Міноборони підтвердило передачу французами чотирьох таких бойових машин місяць тому. Оберіг в кольорах українського прапору ці бійці повісили в кабіні після першого бойового виїзду.
Подарували нам вдома цей талісман, коли ми виїжджали.
Реактивна система залпового вогню з французьким начинням і українським бойовим прапором готова палити орків на Донецькому напрямку.
Передаємо привіт пі московським з Кривбаса, з Полтави, з Чернігова.
А це вже чеська гаубиця «Дана» працює на Авдіївському напрямку. Лічені хвилини, аби розрахувати точні постріли сто п'ятдесятидвоміліметрових снарядів для досвідченого екіпажу цієї машини швидкість означає збереження життя. Прямо зараз розрахунок хлопців наводиться на ворожі цілі з чеської «Дани» на позивний «Манюня». За мить екіпаж бачить результат своєї роботи.
Наша аеророзвідка прислала підтвердження того, що було пряме влучання. Знову дострілюємо, добиваємо. Можливо, ще якась техніка виходить на виконання з тієї сторони, на виконання своїх бойових завдань. Ми їх перехоплюємо. Ми відпрацьовуємо відповідно. От ви почули, як вона працює.
Кермує тридцятитонною «Манюнею» Валерій.
Тут розтопорюється башня. Тобто всі показчики всі знаходяться всередині. Ми за ними слідкуємо, якщо є десь якісь нюанси, ну, але вони бувають дуже рідко.
Хоч САУ не нова, та працює ефективно, кажуть бійці. Позивний бойова машина отримала від колишнього командира екіпажу, який назвав її на честь своєї похресниці. Боєць загинув на фронті, а позивний «Манюня» бійці лишили в пам'ять про загиблого побратима.
Манюнька у нас дуже гарна, дуже маневрена і класна машина, що я можу ще сказати.
Інтенсивність дуже збільшилась. Б К вистрелюємо до обіду. Ну, працюємо, дуже роботи багато.
Авдіївський напрямок нині найгарячіша точка після Бахмута. Окупанти не полишають спроб знайти слабке місце в нашій обороні і артилерійської підтримки потребує наша піхота і штурмовики. Дана розганяється до дев'яноста кілометрів на годину і стріляє на відстань у два десятки кілометрів вглиб російського тилу.
Ми завжди працюємо з підрозділами аеророзвідки, пристріляємо під коректуру. Гармата досить дуже точна, приблизно потрібно для ураження цілі два-три снаряди. В умілих руках це дуже грізна і ефективна зброя.
Автоматичний заряд, краща база, маневреність і комп'ютерне наведення – головні переваги іноземної зброї в руках українських бійців. Чим більше цих бойових машин новітнього зразка з'явиться на фронті, тим швидше нашим оборонцям вдасться очистити українську землю від російського окупанта. З Донецької області Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Олександр Лобок, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.